Сьогодні ми будемо робити осінню частину мегадіорами. Змоделюємо унікальний український РЕБ, продовжимо знайомитись із технологіями 3D-друку, навчимося відтворювати осінні пейзажі, займемось вандалізмом, розфарбуємо фігурки та додамо осінньої рослинності. Усіх вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Це вже друга частина із цілої серії відео, де ми майструємо грандіозну діораму одночасно із чотирма порами року. Нагадаю вам, що один із наших доблесних захисників певний час тому попросив нас придумати крутезний подарунок для одної голови немаловідомого благодійного фонду, як подяку за його діяльність. Я, чесно зізнатись, вже давно шукав такої нагоди втілити у життя свій давнішній задум, а саме поєднати органічно на одній діорамі усі пори року. У минулій серії ми робили зимову діораму у момент штурму нашими військовими позицій московитів. Там був бліндаж у розрізі, унікальна 3D-друкована модель Спартана, московит на концерті Кобзона, забагнючена траншея та тощо, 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 купа дрібних деталей. Одним словом, якщо не дивились, то це обов'язково до перегляду. Посилання повинно вихлинути десь тут. А нам же пора майструвати осінь. Нумо творити. І почнемо ми із ребу Айпетрі. Військовий, який і спонукав мене до майстрування цієї діорами, зазначив, що він повинен бути зображений обов'язково, оскільки він сам дотично пов'язаний з використанням цього незамінного засобу. І його внесок у боротьбу із дронами та не тільки противника важко переоцінити. Але відшукати на ринку модель цього ребчику просто неможливо. Саме тому я був вимушений звернутися за допомогою до нового українського бренду «Spalah», який останнім часом активно займається технологіями 3D-друку. Панове, сьогодні я би хотів вас із деким познайомити. Це Ростислав. Він працює у «Spalah», бренду, що дуже нам допомагає у роботі.
Усім привіт!
Якщо ви вже не перший раз дивитесь наші відео, то ви точно знаєте, що вони вже не раз рятували мене від обмежень, які диктує індустрія моделювання.
Так, 3D-друк – це річ, яка дозволяє дати максимальну свободу творчості, особливо для моделістів.
Ми з Ростиславом неабияк здружились, і він сказав мені, що найближчим часом хотів би також спробувати себе у моделюванні, оскільки ходив тут, підглядав, як це все прикольно виглядає тощо. Тому думаю, що ми ще не раз зустрінемося разом з вами у кадрі.
Тощо.
Я хочу дуже вам подякувати за те, що ви намалювали та роздрукували мені цей Петрі.
<laughs> Я думав, з замашкою. Тоді просто висовуємо руки, так? Просто висовуємо.
Давай, да. Я хочу подякувати вам за те, що ви намалювали та роздрукували мені цей Айпетрі. Дякую.
Ну, це було непросто. 3D-моделювання – це річ не швидка, з купою проблем та нюансів, які виникають у процесі. І навіть над такою дрібною річчю працює ціла команда спеціалістів, але нам завжди цікаво допомагати тобі у таких специфічних запитах.
Ще раз дякую. Але, <laughs> на жаль, я впевнений, що протягом роботи над цією діорамою я ще не раз розбужу тебе із запитом щось зробити посеред ночі.
На фото та відео Айпетрі завжди знаходиться під маскувальною сіткою, і ми зробимо так само. Очевидно, тому що документи нам на стіл про конструкцію цього ребу не кладуть. І зробимо ми це за допомогою спеціальної мініатюрної маскувальної сітки. Ось таких засобів радіоелектронної боротьби я зробив декілька, оскільки вони часто застосовуються не по одній штуці для підвищення потужності. А тепер наступає дуже важливий етап планування, який для мене тепер є обов'язковим. На цьому клаптику я би хотів відтворити кольорову гаму ґрунту та рослинності, яка прямо зараз бутує у кожного із нас прямо за вікнами. Ґрунтовий покрив я відтворив за допомогою діорамної пасти із ефектом мокрої землі. Взагалі, діорамна паста для мене стала незамінною річчю в першу чергу через те, що вона ну дуже швидко сохне. Трав'янистий покрив, у свою чергу, я відтворюю за допомогою цілого ряду засобів. Зараз будете бачити. Для початку необхідно розвести клей ПВА із водою. Це просто ідеальний засіб, оскільки він не залишає по собі слідів. Опісля я використовую флок, тобто штучну траву, яку ви можете придбати у інтернет-магазині по тематиці моделювання. Я використовую 2-3 довжини, щоби додати покрову нерівномірності. З цією ж метою я ще влітку зібрав ось такі величезні шматки моху та засушив їх. До речі, раніше я усю рослинність на діорамах робив цим методом. І ось вам ще один лайфхак, який передав мені ще батько у дитинстві зі свого досвіду моделювання. Це будівельний льон, який допомагає відтворити високий сухостій. Ну що ж, панове, ви подивили цілих 5 хвилин цього відео, і я дуже сподіваюся, що ви додивитесь його до кінця, адже ми вкладаємо дуже багато сил, часу та, головне, натхнення для створення цього унікального україномовного контенту. Якщо вам подобається наша творчість, то зараз саме час це показати. А ми поїхали далі. Але, звісно, після вашого козацького лайку та гетьманської підписки.
Творчість творчістю, а робота із людьми залишається завжди роботою з людьми. І, напевно, у будь-якого майстра бувало таке, що замовник каже: ну треба віддавати вже ось-ось-ось, ну ось буквально на вчора. Так вийшло і у цей раз, оскільки виявилось, що цей подарунок треба подарувати до певних пам'ятних дат. А я чомусь думав, що у мене значно більше часу, тобто я також затягнув. Саме тому ми разом із вами зараз будемо практикувати методи екстреного порятунку зовнішнього вигляду діорами, щоби в результаті не віддати куций шмат пінополістиролу із незрозумілою травою, а дійсно повноцінну роботу. Робити нову модель з нуля, тобто головний об'єкт на цьому клаптику, у мене, на жаль, вже часу ну просто немає. Саме тому я придумав наступне. Не так давно за підтримки найбільшого в Україні інтернет-магазину по тематиці моделювання Box24 проходив конкурс у, знову ж таки, найбільшій телеграм-спільноті по тематиці моделювання в Україні під назвою KitMates. Якщо вам цікава ця тематика, посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте. І конкурс називався «Пікапи ЗСУ». Box24 надав моделі пікапів та мінометних розрахунків моделістам, які би хотіли позмагатись у креативності. І уся суть була у тому, щоби якнайбільш оригінально обіграти ці об'єкти. Милуватися результатами можна довго, але для себе я підібрав одну роботу, яку я міг би органічно інтегрувати. Звернувся до автора, звісно, чи не був би він проти, і він, звісно, не відмовив. Мені дуже подобається ця діорама, і взагалі, мені здається, це одна із найбільших робіт, яку я коли-небудь тримав у руках, наймасштабніших. Тому ще раз дуже дякую автору. І мені, якщо чесно, ну дуже соромно за те, що приходиться експропріювати цього пікапчика. Але я впевнений, що в подальшому ми ще придумаємо щось цікаве із цією діорамою.
Після встановлення уже завершених нами елементів їх необхідно поєднати в один сюжет. І зробимо ми це за допомогою звичайнісінької нитки. Вона зображатиме плетіння дротів, що сходитимуться на спеціальному військовому ноутбуці у кузові пікапа. І хоча це вже і є певний сюжет, діорама все одно виглядає неповноцінною, не вистачає мені у ній життя. Саме для цього у моделюванні і існують фігурки людей. І це буде наступною частиною нашого відео. Малювання камуфляжу на фігурках 35-го, а тим паче 72-го масштабу завжди було нетривіальним заняттям. Даю вам невеличкий лайфхак, як відтворити, напевно, найскладніший камуфляж з усіх, а саме ММ-14, український піксель. Це декалі. Так, вам не почулося. Декалі камуфляжу прямо на фігурки. У цього методу є як плюси, так, очевидно, і мінуси. І хочу сказати, що плюс тут тільки один. Малюнок відтворений просто чудово. А от якщо ви думали, що це швидко, наклав собі та й все, то зовсім ні. Це займає, напевно, рази у 2 чи 3 більше часу, ніж просто намалювати щось пензликом. Є ще один доволі значущий мінус, що декалі це все ж таки не фарба, і вони значно грубіші, а відповідно з'їдають деталізацію фігурки. Задля нівелювання цього мінусу я використовую максимально агресивні спеціалізовані засоби, а саме Decal Set та Decal Fix від Amomig. Різниця зі звичайною водою, звісно, присутня, декалі приліплюються значно краще, але все ж таки кармани, наприклад, на поверхні, якщо були фігурки, то після цього ви їх навряд чи побачите. Опісля переходимо до пензлика. І варто зазначити, що у роботі із фігурками, та як і загалом, треба наближатись до референсів. Само собою, що повністю повторити деталізацію реальності неможливо, але схожа кольорова гама на підсвідомому рівні буде покращувати якість роботи. Зізнаюсь чесно, розфарбування фігурок – це моє слабке місце. Саме тому я і намагаюсь їх розфарбовувати у кожному проєкті. І цей не є виключенням.
Зараз я знаходжусь, як бачите, далеко не на високому рівні розвитку як художник. На даний момент часу я лише намагаюсь випрацювати охайність у висвітленнях, ну і відповідно в затемненнях. Можливо, це не додасть фігурці високого реалізму, але точно додасть об'ємності та цікавості, прибере іграшковість. Можливо, зараз результат і не найкращий, але з часом буде ліпше. Але я знаю точно, що досягти якогось притомного результату, не експериментуючи з різною хімією та не підбираючи для себе найкращу, ну дуже важко. Але для цього потрібен широкий асортимент. Я би сказав, величезний асортимент. І це все, звісно, про інтернет-магазин box24.com.ua. Це просто ідеальне місце як для професійного розвитку як моделіста, так і для того, щоб просто спробувати себе у цьому хобі. Оскільки саме тут ви знайдете ну просто абсолютно все: від надфункціонального інструменту для справжніх профі від топових брендів і до дуже бюджетних наборчиків, щоб просто спробувати, чи подобається вам цим займатись. Ось, наприклад, набір під назвою «Мій перший», який за 540 гривень дозволить вам одразу придбати увесь інструмент, необхідний для складання вашої першої моделі. Берете у додачу клей та декілька кольорів ідеальної фарби для того, щоб почати і спробувати себе, а саме Spalah, і вітаю вас! Ви у нашій спільноті. Якщо ж вам просто подобається залипати на моделювання, а не робити самому, то залишайтесь із нами. Так, на Ютубі виходять відео не так часто, як хотілося б, така вже специфіка жанру. Але у Box24 є також і TikTok, де заліпальні відео усіляких процесів виходять ледве що не щодня. Так що підписуйтесь у TikTok, щиро можу радити.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці. Байкерам особливе вітання. Слава Україні!
А ми тим часом продовжимо розмальовувати фігурки. Слідкуйте за процесом.
Ось такий у мене вийшов результат. І пропоную усім, хто має що порадити, щоби прискорити мій прогрес, прямо зараз написати про це у коментарях. Ми їх усі читаємо. Отже, якщо ви трошки шарите у розфарбуванні фігурок, то милости просимо до коментарів. Буду дуже вдячний. Алло? Що? Ростік, мені треба дрон. Що? Та ну, дрон, я ж попереджав, що будитиму. Дякую, що прийняли у таку пізню годину.
Ага, завжди раді бачити.
Як відомо, РЕБ не існує для краси, він протидіє багатьом ворожим засобам, в тому числі і дронам та кабам. І ось також тобі, Ростислав, кажу, що діорами – це не завжди про повторення ідентично реальності, ультрареалістичність тощо. Для мене діорами – це скоріше про символічність.
Тобто наша задача виготовити для тебе якусь модель дрону. І яку саме?
Думаю, що ланцет було би ідеально. І чи багато у вас це взагалі займе часу?
Ну, немало. Виріб проходить цілу низку етапів перед тим, як потрапити в руки до моделіста. Спочатку його треба намалювати у 3D, потім є ще купа різних технічних етапів друку, і до всього іншого смола ще й дуже ядовита.
Але я бачу, що труїте ви переважно Івана, але показати вам Івана ми не можемо, тому що він тримає нам камеру. То ви на сьогодні зможете мені роздрукувати?
Ні. Звісно, так, жартую.
Отож, збитий московитський ланцет зайняв своє законне місце, а це означає, що ми можемо розміщувати на свої законні місця наших українських військових. Але, як на мене, діорама навіть після цього усе, що виглядає бідною, так що треба продовжувати насичувати її різноманітними деталями. Оскільки ми намагаємось відтворювати осінь, а осінь особисто у мене в першу чергу асоціюється із вологістю, то треба додати трохи води. Сподіваюсь, це додасть цікавості та реалістичності. Для експерименту я обрав спокійні річкові води, так називається ця пляшечка від Амомік. Давайте же намастимо і через певний час подивимось, як вона буде виглядати. Водночас вирішив збагатити цей пейзаж також і електростовпами. Обрав від Мініарту, але навіщо, запитаєте ви? Уся справа у тому, що осінь же у нас не ізольована. Це діорама, яка відтворює одразу усі пори року, і зима поряд має дуже високий рельєф через встановлені дерева. Відповідно, композиція просто руйнується.
Ось ми й доходимо до фіналу створення української осені. Зізнатись чесно, для мене це було приємно, оскільки це все відбувалось швидко і я не встигав просто зануджуватись, та й усі мої задуми справдились. Залишилось лише показати це вам. Але перед цим я хочу показати також і що ми друкували для армії останній тиждень, дякуючи вам, нашим дорогим спонсорам. Немаловідомий підрозділ «Вовки да Вінчі», впевнений, що ви про нього чули, певний час тому попросив нас друкувати для їх навчального центру макети різноманітних вибухових засобів. І ми, зізнатись чесно, із завзятістю погодились. Процес цей дуже цікавий, оскільки ми вирішили не просто роздруковувати, а ще й реалістично, наскільки це можливо, не витрачаючи занадто багато часу, їх розфарбовувати. Як на мене, це додає інтерактивності і певної рефлекторності у запам'ятовуванні інформації. Сюди відносяться і макети гранат, мін, всіляких суббоєприпасів тощо. Та й нової інформації вистачає. Ось, наприклад, чи бачили ви колись таку касетну міну зі світлошумовим та сльозоточивим ефектом? Я особисто ні. І кожен раз, розфарбовуючи якийсь макет, я дізнаюсь нову інформацію. Тому для нас це також корисно. Щиро дякую вам, нашим добродіям, за те, що ви допомагаєте нам допомагати армії. Ми записуємо імена наших грошодавців на нашій імпровізованій дошці пошани, яка усе розширюється, чому я невимовно радий. Приєднуйтесь і ви до нашої спільноти моделістів, і будете там. А тепер я дозволю вам насолодитись фінальними кадрами.
Я щиро дякую усім, хто додивився відео аж до цього моменту. Це лише другий епізод із серії наших відео про цю діораму. Вже зовсім скоро ви побачите наступне відео, де ми будемо робити українське літо. Там ви знайдете і техніку, і піхоту, і дрони, і зруйновану будівлю. Багато цікавого. Обов'язково дочекайтесь. Вже настав час прощатись. Бережіть себе, збирайте тільки хороші моделі та хай щастить.